Молитва до Господа Ісуса Христа. Владико Христе Боже, Ти своїми страстями мої страждання, стілив і ранами Твоїми, мої рани вилікував. Даруй мені, що багато проти тебе згрішив сльози каяття, покути і навернення. Змішай моє тіло із пахощами животворного тіла твого, і насолоди душу мою твоєю чесною кров'ю від гіркоти, якою напоїв мене ворог. Піднеси до тебе моє серце і розум, які схилилися додолу, і виведи від прірви погибельної, бо не маю покаяння, не маю зворушення, не маю сліз потіхи, які підносять дітей до їхнього спадкоємства. Серце затверділо йтумани все розумії у житейських пристрастях, тож не можу споглянути на тебе у немочі моїй, не можу зігрітися сльозами любові до тебе. Але, владико Господи Ісусе Христе, скарби, Діб і благодати, даруй мені все ціле правдиве покаяння і смирення та серце Ремне, щоб знайти тебе, даруй мені благодать Твою, віднови мені образ твій та повсякчасне провадження мене Твоїм Святим Духом. І хоч я залишив тебе, не залишити мене, вийди, щоб знову знайти мене, поверни на пасовисько Твоє, і залічи мене до овець вибраного Твого стада. Нагодуй мене з ними поживою Твого животворного і вічного слова і божественних Твоїх таїнств, за моїм благаннями і молитвами причистої твоєї Матері, всіх святих Твоїх. Амінь.